Нема страшнішого прокляття, нема темнішого закляття і кари гіршої нема, ніж мать в сусідах москаля. Воно ж зрадливе то страшне, до світу дике ще й дурне, замість жалю скажена заздрість, замість привітності нахабність, віри нема, лишень нездарність, хоча є віра у вождя, червоножопого царя, який мозолі насидів у бункері, де він вертів народу свого побажання, його прохання та зітхання, бо більш нарід і не зумів донести волю своїх умів. Отак ми в муках споконвіку дурні сусіди мають втіху, коли всі інші у крові, коли всі інші в бідноті, ще більші, ніж вони самі. Не треба нам винагорода, якщо підвернеться нагода, дарунки всі лишіть собі, зробіть, щоб зникли москалі.